Сьогодні слова консоль та PlayStation стали синонімами, адже дана приставка виховала не одне покоління українських геймерів. Нещодавно в історії PlayStation розпочалась нова глава, оскільки вийшла PlayStation п'ять, яка надає можливість геймерам відчути новий рівень насолоди від ігор. А сьогодні я, Діана Гриньків, розповім вам про ігри для так званої в народі плойки. Зараз у це важко повірити, але Sony взагалі не збиралася виходити на ринок відеоігор. Появі Sony PlayStation варто завдячити Кенові Кутарагі, одному з провідних інженерів Sony. Якось Кен побачив, як його донька грає на одній із старих консолей, і зрозумів, наскільки великим насправді може бути потенціал такого пристрою та відеоігор в цілому. Нарешті у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року перша PlayStation побачила світ. Для порівняння, щоб досягти потужності найновішої моделі PlayStation п'ять, потрібно близько ста тисяч пристроїв першої моделі. Повірити важко, що на першій моделі можна було взагалі щось грати. PlayStation стала найпершою компанією відеоігор, яка бачила своїми покупцями не лише хлопців-підлітків, але й дорослих молодих людей, на яких, власне, й спрямовувала свої рекламні кампанії. До речі, PlayStation два допомогла закріпити і так стабільне становище компанії. PlayStation два стала народною приставкою і в Україні. Саме за тих часів почали з'являтися салони відеоігор, де нашим предкам можна було порубатися у Tekken чи Mortal Kombat на консолі. І там стояла саме PlayStation два. До речі, між двома консолями PlayStation два і PlayStation п'ять більше подібностей, ніж можна припустити за різницею у віці. Саме на PlayStation два розпочинається історія Кратоса, персонажа з гри God of War. Гра вийшла у дві тисячі п'ятому році і базується на грецькій міфології. Там ви граєте за напівбога Кратоса і б'єтеся з грецькими богами, зустрічаєтеся з іншими героями гри та й, в принципі, поринаєте у міфологію Греції. Перша гра «Бог війни» дала початок серії ігор. І спеціально у дві тисячі двадцять першому році для PlayStation п'ять вийшла God of War Ragnarok. Гравці відзначають прекрасну роботу розробників, графіку та саундтрек. А ще ця гра увійшла у список найочікуваніших ігор року. Саме PlayStation два колись перетворила відеоігри на розвагу для всіх, а консоль стала найбажанішим подарунком і девайсом, який стоїть у будь-якому домі. Вже наприкінці дві тисячі шостого року виходить PlayStation три. Разом із консоллю запускають PlayStation Network – повноцінну онлайн-платформу, де можна придбати ігри, додати один одного в друзі та грати разом. Консоль отримала новий дизайн, компактніші розміри, а також цілу низку фішок. І тепер мало хто сумнівається в тому, що відеоігри – це окреме мистецтво. PlayStation стала консолью, яка вивела на новий рівень самі ж ігри Last of Us, джі ті ей п'ять.
Гран Турізмо або ж той самий Heavy Rain отримали усе, що можна від фільмів. Вони змушують стискати джойстик від злості, змушують плакати, однак, попри це все, веселять. У четвертій консолі стала доступною функція віртуальної реальності і ще купа нових можливостей. Щоправда, тоді ще в значно менших масштабах. PlayStation п'ять вже повністю підтримує PlayStation ві ар, а попереду безліч нових пригод у віртуальній реальності. Ось вона мрія мільйонів геймерів з головою і безкомпромісно поринути у віртуальні світи. На консолях раніше ще не було такої великої різноманітності ігор, як сьогодні є на PlayStation п'ять. І, до речі, це не реклама приставки, оскільки вона доводить свою якість щороку. Ну а з вами була Діана Гриньків. До зустрічі! Па-па!